Марія поспішає до тебе, аби тобі служити, аби підтримувати надію. І сьогодні ти можеш забути про свою самотність. п'ятнадцятого серпня парафія на Позняках переживала відпуст. Святкову Євхаристію очолив нововисвячений отець Віктор Приходько. Були присутні як парафіяни Успіння Пресвятої Діви Марії, так і гості з інших парафій.
Це покликання, яке маю, завдячую теж Пресвятої Діві Марії, бо що вона насправді була тою матір'ю, котра стояла перед Христом і просила це покликання. І також за ці десять років, котрі я прожив в семінарії, і теж були різні боротьби, різні випробування, також упадки, але знаю, що дякуючи цій матері, котра ніколи не залишала мене, я не тільки просив молитвою у нее, як «Радуйся, Марія, під твою милість», але просто міг з нею розмовляти, роз, розмовляти в своєму серці, не як приятель.
Для мене важлива молитва через заступництво Пресвятої Діви Марії. Ну, без, без моїх проєктів, без мого плану, Бог мене ставив в таких місцях, де, де вшановувалась Пресвята Діва Марія. І тому перше, перше будівництво храму теж в Польщі мав храм Пресвятої Діви Марії.
Коли була маленька, то любила дуже марійні пісні і взагалі співати християнських пісень. І кожного року мала такий пісеничок, який переписувала. Одного моменту відчула таке велике прагнення піти зовсім в іншу кімнату. І коли підійшла до вікна, то побачила дівчину, яка йшла з зложеними руками, яка поблагословила і далі пішла. А була зима, і ця частина нашого садку, там ніхто не ходить, і там був сніг, якби не було слідів взагалі. І коли в неділю ми прийшли на службу Божу, то священник мене обійняв, взяв на руки і покидав образок Діви Марії. І е, я кажу, так, це я її бачила.